Все, починайте.
У нас сьогодні на комісії два питання. Прошу, кворум є, прошу проголосувати. Хто за
Почати спочатку.
да, розпочати нашу комісію. Прошу, хто за, утримався, проти. Перше питання, ми повинні надати відповідь Сиваку.
Ні. Читайте порядок денний.
Звіти старост, там по внесенню змін, по-моєму.
Про внесення змін до проекту рішення. Порядок денний. Ось.
Ага.
Перше питання і друге.
Перше питання про внесення змін <clears throat> до підготовленого проекту рішення про звіти старост Полянецької та Осичківських старостинських округів за 2024 рік. Доповідач Вікторівна.
Да, дивіться, ми на минулому засіданні розглядали вже звіти старост, і проект рішення був поданий там, де визнати роботу старост задовільною. Начебто так воно було, да? Получається, на той момент, якби протоколу у нас зібрання жителів, коли звітував Осичківський староста, не було ще. Ну, вони не надали. Надали вже після того, як комісія була пройшла. Я там була присутня на тому звіті. Там, ну, дійсно, там жителі висловлювали багато критики в адрес старости стосовно того, що він там десь недоопрацьовує. Були визначені переліки питань, які би вони хотіли, щоб він ними більш чіткіше займався, ну, тобто до чого в нього є претензії.
Зрозуміло.
І в кінці в них там було як висловлення таке, що, ну, одні говорили, що визнати роботу незадовільною, другі говорили, там такий крик був, що, ну, так чітко визначити не можна. Ну, в будь-якому випадку поставили питання, що він на протязі 2 місяців, чи він зможе виправити оці всі свої недоліки, от, і потім повторно доповісти жителям про свою роботу.
Про зміни, про. Да.
Ну, якби, чи він береться дійсно працювати так, як хочуть від нього жителі.
Да. Чи є позитивні зміни, чи нема позитивних?
От, в такому випадку.
Понятно.
От. І тому, враховуючи цей протокол, ми внесли зміни у проект рішення.
Рішення.
І в проект рішення вже буде звучати так. Звіти старост Полянецького та Осичківського старостинських округів про роботу за 2024 рік взяти до відома. Визнати роботу старост Полянецького старостинського округу Денисюка задовільною, Осичківського старостинського округу Сивака незадовільною. Третє. Зобов'язати старост Полянецького та Осичківського старостинських округів забезпечити виконання обов'язків визначеним положенням про старосту на території старостинських округів, дотримання Конституції, законів України, актів Президента України, розпоряджень, ну і так далі, захист законних прав і інтересів жителів старостинського округу, налагодження конструктивної співпраці з громадськістю на території старостинських округів. І тепер четвертий пункт окремо по Осичках. Старості Осичківського старостинського округу Олександру Сиваку в термін до 01.06.2025 року Провести роботу, спрямовану на усунення недоліків, вказаних жителям старостинського округу під час обговорення звіту про роботу старости за 2024 рік. 4.2. Про проведену роботу по усуненню недоліків прозвітувати перед жителями старостинського округу до 30.06.2025 року. І контроль на нашу комісію, на вашу комісію постійну.
Ну, це нормально.
Як от ви дивитесь на
І ссылка на протокол і підкоригували рішення.
Дане питання виносимо на сесію.
Да.
Прошу проголосувати.
щоб ми, ну,
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу, хто за? Утримався, проти, єдиноголосно. Ми вам вдячні, Віктор, на це все. Ще одне у нас питання про надання відповіді на звернення Віктора Сивака. Це у нас друге питання. У нас була комісія. Повідомляємо вам, що ваше звернення номер 992 02 11 від 21 березня 2025 року було розглянуто 24 березня 2025 року на засіданні постійної комісії селищної ради з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики, гласності засобів масової інформації, користуючись пунктом 5 статтею 8 Закону України про статус депутатів місцевих рад та статтями 9, 10 та 12 Кодексу етики депутатів Савранської селищної ради, затверджено 30.09.2021 року номер 1182 8 постійна комісія вирішила: перше, попередити депутата Асауляк Тетяну Петрівну про порушення норм депутатської етики із занесенням до протоколу засідання.
Це незаконний підстава Тетяна Петрівна.
Це ми повинні були дати відповідь.
Я розумію.
Це не то, що там хто по чому вугля продається, про то все, про ціни.
Да, ціни там нам не інтересно на цій комісії.
Відки ми знаємо, він бізнесмен, відки ми...
То не до вас було звернення.
Конечно.
До вас було звернення засудити її поведінку.
До нас було звернення Сивака Віктора, що вона відказалася як депутат відчитатися, так я поняв?
Да.
що вона до нього віднеслась не з повагою, а не
О, не це ось.
Да.
А то вугля по чому, він бізнесмен, він собі знає по чому, зачем воно йому надо?
захотіла.
Хоч бери, хоч не бери. Причому тут це вулиця?
Хоч бери, хоч не бери. Прошу голосувати, тут написано.
А це питання на сесію не виноситься.
Ні, це просто попередити депутат Тетяну Петрівну Цеговички про порушення норми депутатської етики занесення до протоколу.
Ні, це суто було на вашу комісію.
Все, це питання на сесію не ведеться. Прошу голосувати. Хто за цей?
Ви підпишете його і здасте в загальний відділ, щоб йому відіслали.
Єдиноголосно за, утримався, проти немає. На цьому наша комісія роботу завершена.